Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисичка й зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч дві собаки.
Вов, вов, вов. Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає.
Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо.
Підійшли вони до хатки, загавкали собаки.
Вов, вов, вов. Тікай, лисичко, геть.
А лисиця їм з печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь.
Чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить.
Іди, лисичко, геть.
А лисичка з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою.
Кукуріку! Чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я її вижену.
Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі?
А от і вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить.
Кукуріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалася і каже.
Вже взуваюсь.
А півень знову.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть.
Лисиця знову каже.
Вже вдягаюсь.
Півень втретє кричить.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть.
Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Міла Хайнц.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо вам цікавого прослуховування.
Бажаємо вам цікавого прослуховування!